Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Вчора було, здається, зараз я ще раз подивлюсь, 22, сьогодні вже 23 число. І ви запитуєте, що не так з Шевченківською премією. І так, у нас жриця випадає, сама вже випадає. Це говорить про те, що там якась є таємниця, скривається якась таємниця за цією премією цього року, саме цього року. Чому президент не підписав указ? А тому, що він не хотів. Не було його дружків, не було тих. Він, бачите, відвернувся. Президент відвернувся від тих, кого обрали. Ці люди не були в його, як би так сказати, симпатії. Хтось йому не сподобався, таке враження. Таке мені враження, хтось йому не сподобався. Тут, знаєте, таке вороже ставлення до когось, хто отримав би цю премію. Тобто лауреати вже були список лауреатів, ось, і йому не сподобалось. Це його, знаєте, як сказати, ну, не було там, я так скажу, не було там, можливо, Кошового, не було там, ну, кого ще там може бути, всі ті, хто лояльні до президента, розумієте, не було цих, ось, заперечення. Тобто не було тих лояльних любімчиків і тому подібне. Або скоріше, тут скоріше була людина, яка йому не подобається, щоб ви просто це розуміли. Ось якось так. Так, давайте ще одне запитання. Чи буде ще цього року? Як це зараз, зараз, зараз я подивлюся, тому що я собі десь це... Так, чи будуть нагороджені? Тому що ви пам'ятаєте, що, здається, в якому це році було, я зараз не пам'ятаю, в 16-му чи коли ще був Янукович, там Шкляр відмовився. І так, давайте, чи буде ще цього року номінації? Ні, по бідненькому. Карти показують, що не будуть. Буде іти від цього. Не буде. Треба виборювати. Ось це треба виборювати. Треба, розумієте, просто нам, українцям, зараз не до цього. Культурні речі, так, це важливо, але зараз люди все повністю на перемогу працюють. Люди відстоюють це. Людям не до цього. Розумієте, це наразі тому ніхто не сопротивляється, тому дуже багато ніхто не висловлюється. І я не бачу, відверто вам скажу, тут якось Не бачу я, ну, так виглядає, що цього року випаде. Випаде цього року. Давайте запитаємо, чи на наступний рік. Угу. На наступний рік. Зараз ми подивимося. Ви знаєте, а на наступний рік вони будуть більш, я так скажу, більш щільніше придивлятися до лауреатів цієї премії. На наступний рік будуть ще більше вибирати. Якось так я це бачу. Прискіпливіше. Тобто туди піде рука президента, він назначить конкретно, щоб там ніяких неподобств не було. Таке враження, що візьме все в свої руки. Ну, а хто у нього права рука? Це ми всі знаємо. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.